Вуличні курси istorii в Ivano-Frankivsk перехожим пропонували скласти з окремих частин велетенські картини і заразом згадати історію України. Акцію організували місцеві пластуни. Складаючи pazl, люди дізнавалися про військові традиції часів Київської Русі і аж до ХХ століття. Усе бачила Іванна Янчук.
На центральній площі Ivano-Frankivsk великий pazl. На 130 фігурних частинах зображення українського війська різних століть. Тут вояки Київської Русі, запоріжці, карпатські опришки, січові стрільці, вояки УНР, Галицької армії, Карпатської січі, солдати радянської армії та УПА. Під ілюстраціями роки діяльності кожного війська. Проект має назву «Вчимо історію разом». Його автори – пластуни, українські скаути.
Основна мета просвітницька – заохотити перехожих, саме молоде покоління, до вивчення власної istorii. Зараз ми живемо в такий час, коли історія не зовсім подається правильно.
Складали pazl з istorii України з півсотні івано-франківців разом з відомими письменниками та музикантами. На те, щоб вийшла ціла картина, витратили з півгодини. Помилувалися кілька хвилин і розібрали.
Сьогодні виникла особлива якась така історична хвилина, коли багатьом із нас здається, що ми оцю от українську незалежність і державність просто якби день за днем і в дуже такому прискореному темпі втрачаємо. І, можливо, ця акція особливо симпатична тим, що вона не силова, не агресивна, вона ігрова і вона спрямована на розширення світогляду, на знання, на свідомість.
Проект «Вчимо історію разом» – всеукраїнська акція. Після Ivano-Frankivsk pazl повезуть Україною, тими містами, де є пластунські осередки. Іван Янчук, Сергій Попович, Перший національний.